Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої ранкової на, на початку нашої денної варти, молитовної. І в цей час в цю годину ми починаємо також і Великий піст сьогоднішній перший день, день, перший день Великого Посту. Хочу ще раз всім пригадати, що час постом. Це час водночас тиші миру, спокою, але з іншого боку, це час боротьби, духовної боротьби, боротьби за спасіння своєї душі, боротьби за те, щоб не жити в стані гріху. І для нас, українців, цей час, в час, коли ми перебуваємо в стані війни. Це надзвичайно є важливо зберегти свою душу, зберегти життя. Отож, розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги Пророка Ісаї. Горе тобі спустошнику, якого не спустошено. Зраднику, з яким по зрадницьки не повелися. Коли скінчиш спустошення, той тебе спустошить, і коли втомишся зраджувати, то й тебе зраджувати будуть. Просимо Бога про справедливість. І от в сьогоднішньому стиху в цьому вірші ми чуємо, що Господь Бог обіцяє тим. Хто живе в стані гріха? Хто обіцяє, хто живе в стані війни, фізичної війни? Тобто людина, яка. Бо війна супроводжується, я так скажу. Війна супроводжується не тільки вбивством, але в першу чергу зрадою. Війна супроводжується спустошенням, тобто руйнуванням міст, сіл, коли цілі території тої країни. Стають пустими, непридатними для життя, тому що все зруйновано. Зрештою, і це ми зараз бачимо, що відбувається в Україні. Є зрада, є спустошення, є руйнування, вбивство. І що говорить Господь Бог? Господь Бог попереджає наших ворогів, а водночас і нам дає надію цими словами. Що горе тому, хто спустошує, що той, хто зраджує, його будуть постійно зраджувати, Той, хто й руйнує, сам зазнає руйнування. Тобто кожному буде дано те, що він робить. Знаєте, це як е, заправка, автозаправка, де написано. Тут заправляють бензин, тут заправляють газ, ті дизель. І автомобіль, коли заїжджає на е, заправку, то його не заправляють будь чим. Його мають заправити саме тим пальним, на якому працює цей двигун. Тобто те, що він виїздив, мають знову туди залити. Якщо ми двигун дизельний, значить туди заливають тільки дизельне паливо, а не бензин чи газ. Тому що якщо е, поміняти, двигун зламається, машина вийде з вами. І отак от у нашому житті те, що людина віддає, тобто, можна так сказати, те, чим людина живе, те, що людина е, е, працює, за, е, ну, я не скажу, знаєте, на чому працює двигун, але те, чим людина живе, тим людина і наповнюється. І якщо ти весь час сюди говориш брехню, значить тебе будуть оточувати брехливі люди. Тебе, ти будеш жити сам в обмані, причому в своєму обмані. Ти будеш вірити сам в свою брехню. Якщо ти, свої, якщо ти є злий, якщо ти всіх ненавидиш, всіх проклинаєш, то що буде з тобою? Тебе теж будуть проклинати. Те, що ти віддаєш, те буде тобі повертатись. Щоб змінити цей кру... коло... о... кругообіг життя, коли я віддаю тільки зло, це означає, що треба прийти в один момент і сказати досить. Я цього робити не хочу і не буду. І не просто я зупиняюся і кажу, ні, я цього робити не буду. А починаю сам. Виправляти свої помилки. Таким був апостол Павло, чи Саул, як його ще знають. Це людина, яка переслідувала християн, яка мала документи на те, щоб ловити християн, вишуковувати їх і приводити на Сидеріон, щоб їх засуджували і мучили. Зрештою, смерть. Перша смерть за віру Христову диякона Степана, якого пам'ять ми вшановуємо 9 січня, сталася за присутністю ось цього юнака Савла, той, в ногах, якого стояв одяг людей, той, який був свідком і засвідчував смерть язичника в його розумінні. Той, який мав владу це зробити, мав дозвіл дати, ну, верніше, мав дозвіл на те, щоб карати християн. Це було зроблено в його присутності. І він мав документи на те, щоб їхати в Дамаск і там переслідувати християн. Але в один момент він зустрічається з Богом. Зустрічається з Богом. А потім зустрічається з людиною, яка з любові його оздоровляє. Той християнин Ананія, який боявся цього сава, боявся цього юнака. Але Господь сказав: іди і оздорови його, бо я його вибрав. Він мене прийняв, Він зі мною говорив, він почув мене. І на любов відповідається любов. І тоді цей юнак стає павлом, сповнений Божим Духом, Божою силою, і потім почав віддавати саме це, любов, турботу, Божу опіку. Тобто, що ми віддаємо в житті, тим нас і будуть наповнювати. І сьогодні цей стих попереджає, особливо це так, знаєте, актуально на початку цього великого посту. Що якщо ми хочемо повстати, значить ми маємо міняти своє життя. І це стосується всіх, особливо наших ворогів, які дуже багато говорять про те, що вони християни. Причому православні християни, тобто християни, які знають про як правильно славити Бога. це не означає, що православний християнин має вбивати. Це не означає, що православний християнин має брати зброю до рук і йти когось вбивати, бо йому сказали, що там хтось є неправильний. Це не є по-християнськи, це не по-православно. Православний християнин мав би сказати ні, я не роблю цього. Я можу захищати тільки свій дім, але не йти в чужу країну. І там що когось вбивати. Сьогодні це є попередження для всіх нас, що те, що ми віддаємо, те потім приходить до нас. Те, чим ми ділимося з іншими, буде наповнювати нас. Той, хто зраджує, його будуть зраджувати постійно, зраджувати найближчі, найдорожчі люди. Той, хто чине спустошення, Сам зазнає руйнування і спустошення. Але той, хто буде давати любов, ніжність, тепло, той, хто буде берегти життя, тому буде збережене життя, тут на землі і в царстві Небесне. Отче наш, що син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І неведи нас у споку, соло визволи нас від лукава. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас ріжня. <кій> Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішня. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішна. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас річна. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішня. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішня. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, навіки, вічні, і повсякчас, і на віки. Вічні Амін. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благослови захорони, захисти, Господи, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови здорових усіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які висувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених, поверни живими, нешкодженими додому. І просимо тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу, наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи. Склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму. і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий і все завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитву, нашу молитовну варту. Віримо в Бога. Віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу.